Шановні абітурієнти, батьки, гості, раді вітати вас на онлайн-презентації відокремленого структурного підрозділу Глухівський агротехнічний фаховий коледж СНАУ. Пропонуємо вам ознайомитися з деякими перевагами вступної кампанії дві тисячі двадцять третього року та перевагами для абітурієнтів, які завершили навчання на підготовчих курсах.
Шановні випускники, шановні батьки, ось і ознайомили ми вас в віртуальному режимі з нашим навчальним закладом. Ви отримали інформацію про наші спеціальності, про наш навчальний заклад, який є одним із найкращих в Україні. Ми сьогодні пропонуємо вам стати нашими партнерами, стати партнерами для будівництва вашого майбутнього життя. Ми сьогодні пропонуємо спільно з нами вирощувати хліб. Ми сьогодні вам пропонуємо спільно з нами написання комп'ютерних програм. Ми сьогодні вам пропонуємо відновлювати країну, будуючи електролінії, будуючи, відбудовуючи будівлі, які на сьогодні, на жаль, зруйновані. Успіх спільно з нами, майбутнє спільно з нами. Обирайте наш навчальний заклад і крокуйте в майбутнє свого життя.